Вітаємо! Сьогодні до незламного міста Запоріжжя приїхав славетний легендарний гурт. Гурт, на якому виросла на творчості цих легендарних музикантів, виросло не одне покоління. Тож рок-гурт Green Grey. І я маю можливість поспілкуватися з усіма відомим нами Diezelем.
Да, привіт.
Ми вас дуже раді, ми вас довго чекали. Ми дуже раді, що ви приїхали до нас в прифронтове місто, бо мало артистів погоджуються, так? Бо ну, дійсно це ризиковано. Я знаю, що у вас була довга дорога, і ось ви 2 години чекались. Ви не встигли погуляти містом, але ви кажете, що ви знаєте наше місто, що ви гуляєте.
Я дуже часто буваю в Запоріжжі.
Розкажіть, будь ласка.
Мабуть, що мене часто зустрічають на вулицях люди.
Клас.
В мене дуже багато друзів з Запоріжжя. Всім, хто нас бачить, всім привіт. Маю надію, що ви всі сьогодні на концерті. Ми тут частенько виступаємо. Влітку виступали в Віллі Дельвіні. Другий, і ще ми цьому літу, влітку хочемо приїхати, все ж якийсь чи фестиваль, чи якусь движуху все-таки устроїть.
Угу. Клас, давайте. У нас були фестивалі на Хортиці, були, ви, до речі, так, ви завжди приїздили. Ми будемо тільки раді.
Так, я маю надію, що наш, не знаю ваш формат, не буду казати, як я їх називаю.
Сподіваємося, що це буде мирно вже. Мені здається, що ви підійдете під будь-який формат.
<laughs> Да.
Вас аудиторія любить.
Якщо від нас в кінці кінців відстануть, я тільки можу уявити, наскільки розквітне місто Запоріжжя.
От скажіть, будь ласка, 30 років на сцені. Це багато чи мало?
Ну, це половина.
Це половина?
<laughs> Так.
Ну, клас. А можливо, четвертинка ще, ні?
Ні, половина, половина, половина.
Скажіть, ви постійно експериментуєте з жанрами і додаєте електронотки такі, да? А скажіть, будь ласка, чи не думали ви поспівпрацювати зі штучним інтелектом?
Искусственный інтелект в такому виді, як він є в музичній індустрії, він нам допомагає тільки в саунді, як відчленити низьку частоту від середньої частоти. Тобто він більш детально це робить, мабуть, чим вуха. Ну, не у всіх.
Угу.
Але ж в написанні пісень, ну, мені здається, що для людей важні персоналі. Я маю надію, що він не замінить, а, мабуть, що допоможе.
Заживе. Допоможе, так нам? Все ж таки ми будемо ним керувати, а не він нами, так?
Так. Так. Ну, мабуть, що він нами, але ж ми будемо думати, що це ми, да.
Що це ми ним керуємо, це ж ми його вигадали.
Ну, хоч так.
Хоча б так. Скажіть, у вас завжди такі родзинки на ваших концертах і до війни, у вас була така позитивна енергетика, драйвова, і от зараз у вас був чек, і це вже навіть за зачиненими дверима це було відчутно. Під час війни, скажіть, якось змінився у вас формат виступів?
Клас. Ну, по-перше, ми не розважальний гурт. Ми гурт, який дає енергію.
Угу.
Такий великий заряд енергії.
Нічого здоровенну, так.
Через цю музику та енергію ми вкладаємо свої ідеї, той меседж, котрий скрізь роки з нової молоді роблять чудових людей, от як ти, виховують.
Виховуєте. Скажіть, ви зі своїм Муріком вже скільки? Вже більше 30 років.
Так. Більше 30 років, так. Це мій братанчик, це Green Grey.
Грубо кажучи. Так.
То я як жінка.
Незмінна, так?
Да, незмінна, і хто б що там не казав на протязі всієї нашої кар'єри, що з Green Grey, то ні одного дня не було, как би, коли ми були, да, конфліктності на розход.
Конфлікту, так? Не було, ви вирішуєте.
Так.
Клас, ну це супер, це класно.
Тому так довго і живемо.
Так, звичайно. Слухайте, ну ви, окрім того, що ви класно співаєте, робите гарний творчий музикальний продукт. Я знаю, що ви не стоїте осторонь так під час війни, ви долучаєтесь до соціальних ініціатив, ви збираєте концерти, ви займаєтесь благодійністю, ви долучились до ініціативи Олени Зеленської «Як ти там», так і давали тур Україною. І ось зараз вам телефонують хлопці, наші бійці, і ви їх проводите, ви намагаєтесь свою внести долю.
Ну, звичайно, як і усі, хто зараз залучений до цієї біди. Ми займаємося, звичайно, як і ще раз підкреслюю, нічого такого
Нічого.
від суперменів, нічого такого.
Так.
В даний час ми збираємо, і це один із наших напрямків, ми збираємо гроші цільовою допомогою, в даному случае для наших братанчиків, котрі потеряли кінцівки свої.
Угу. Кінцівки.
Для того, ми знаємо, як тяжко, ми знаємо, що вони усі переживають хвилини, коли їм здається, що їх всі покинули, але ж це не так.
Так.
І маю надію, що багато і артистів, і організацій, так, фондів підключаться к частним допомогам, к адресним.
Так, фонд. Угу. Угу.
Бо я дуже розумію, коли збирають і на дрони, і на реби, це дуже, дуже потрібно, і це наших бойців спасає життя, рятує життя.
Врятовує, так.
Але є ще і хлопці, котрі віддали своє здоров'я нам, і ми їм повинні.
Звичайно. Я знаю, що завтра ви їдете в Дніпро, потім наступні міста України.
Так? Да.
Якщо коротенько, я знаю, що я вас маю відпускати, які плани у вас на найближчим часом?
Є? Дніпро, <laughs> Київ, Одеса, Ніколаїв.
Дніпро.
Ми дуже мріємо попасти в Ніколаїв. Це дуже так гарне місто, і воно ж їм зараз дуже не гарно.
Так.
В Одесу ми теж ось збираємось. Так що робити є що.
Колаборації якісь будуть з новими артистами? З українськими так багато, зараз молодих так багато.
Поки що ми зайняті переводом на українську мову, самі вивчаємо її, трошки корявенько, але ж пробачення просимо.
Класно, так. Нічого краще вчитися.
Сьогодні послухайте, як у нас пісні виходять українською.
Я чула, все дуже добре, все добре.
На наш погляд, неочікувано для мене, да, круто.
Для вас особисто.
Чому це не робили раніше, не розумію.
Скажіть, яка вона мелодійна, ця мова наша ріднесенька українська.
Так, і воно дає нам новий поштовх для нових.
Що так. Бачите, 30 років можна що змінюватись, так, і робити нові ідеї.
Так. І вчитися. От мені зараз 56, і я залюбки вчусь нову для себе мову.
Ну, ми дуже раді, ми дуже-дуже вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що ви в Україні, за те, що ви підтримуєте. Ну, всіх нас підтримуєте, бо, знаєте, такі часи, що ми маємо
А ви нас, бо ми всі повинні підтримувати друг друга, бо всі хочуть, щоб ми були всі роз'єднані і з западу, і з востоку.
бути разом. Так, звичайно, тож внутрішнього розколу не має просто бути.
Да.
А я не прощаюся, кажу вам до зустрічі і вже чекаємо вас влітку, так, з новим концертом, з новою програмою.
До зустрічі. Так.
Тож спеціально для наших глядачів ми поговорили з класним легендарним гуртом Green Grey і з представником, з Diezelем.
Ну, з представником.
Всі знають, чого, що тут говорити, з молодим, натхненним і дуже-дуже творчим. Дякую вам.
Дякую вам. Запоріжжя, One Love.
Друже, сумую дуже, я не сприймаю, тебе нема. Друже, сумую дуже, я не сприймаю, тебе нема.